Прийшовши на місце, Він сказав їм: моліться, щоби не потрапити у спокусу. Не потрапили ви у спокусу. А сам відійшов від них на віддаль, як кинути каменем. Упав на коліна і молився, промовляючи: Отче, коли хочеш зробити, щоб минула мене чаша ця, однак не моя, хай буде воля, але твоя. З'явився йому ангел з неба, який додав йому сили. Перебуваючи у великій тривозі, він ще ревніше молився. Піт його став, як краплини крові, що капали на землю. В цій молитві Ісуса є кілька важливих уроків для нас. Я хочу озвучити. Перше. Коли Він став молитися, то Він був з Богом Отцем дуже щирий. Він добре знав, що Він має стати жертвою милостивлення за людей. Він це знав. Він знав, що воля Божа в цьому, що Бог цього хоче. Він це знав. Він знав волю Божу. Але бачите, він каже в молитві, коли хочеш зробити це, якщо можна, то нехай ця чаша пройде мимо мене. Він був щирий. Він сказав Отцю, як є, що він би хотів, щоб ця чаша пройшла мимо його, бо він знав, яка вона тяжка, ця чаша, які будуть страждання, як буде важко, що йому треба помирати на Голгофському хресті. В 9 ранку вже його розіпнуть, до 12 він буде під цим палестинським сонцем, поки стане темрява. Стане темрява на 3 години, з 12 до 3. Стане темрява. І 3 години ще він під час темряви на Голгофському хресті, і потім він помирає. Він все це знав. Він знав, що будуть обичувати. Тому він казав, якщо можна, хай ця чаша пройде мимо мене. Це для нас урок бути з Богом дуже відвертими. На всі 100%. На всі бути відвертими. Що є в серці, з Богом про це поговорити. Бог сказав, я щирими, щирий. Не ховати від Бога нічого. Це лише укріпить наші відносини з Богом. Це лише допоможе нам з Ним зблизитися. І Йому до нас приблизитися. Коли ми будемо щирі з Богом, досить відверті. Чи то боротьба йде над якимсь гріхом, чи то боротьба йде над якоюсь поганою рисою характеру, чи то боротьба йде над якимись там обставинами життя.
От, завжди з Богом бути відкритим. Я пригадую Старого Заповіту, теж така ілюстрація щирості. Коли Бог сказав зробити жертовник Мойсею, він йому сказав: зроби мені жертовник, побудуй жертовник з нетесаного каміння. Як ти накладеш тесло на камінь, цим самим же ти його осквернив. З нетесаного. От який є камінь, якого ти знайшов, з такого каменя і складай мені жертовник. Це теж для нас, знаєте, бути щирими. Які є, які я є, так Богові і казати, так з Богом і говорити, бути відвертим, досить-досить відвертим, на всі 100%. Щось приблизно, як коли пацієнт перед лікарем, він йому розказує геть усі, геть усі симптоми хвороби своєї, і яка біль, і коли та біль, геть усе. Лікар хоче знати все, щоб встановити правильний діагноз, а потім правильний курс лікування. Щирість, відвертість, прозорість на всі 100. Хай Бог поможе нам. Далі він молиться так. Але нехай буде воля твоя, а не моя. Він відкрив своє бажання і каже, але нехай буде так, як хочеш ти. Не так, що відкрив бажання, хай буде воля твоя, а я зроблю, як хочу я. Я зроблю, як хочу я. А ні, каже, хай буде твоя воля, я їй покоряюсь. Я зроблю, як ти. Як ти хочеш. Це дуже мудро, тому що Бог премудрий. План життя, Божий план на наше життя і наш план на наше життя. То це все рівно, як дати малій дитині і сказати, напиши план на своє життя. І ми напишемо план на життя дитини. Тож наш буде план кращий, правда? Він не буде такий, як Божий, а кращий. А Божий план на наше життя, він премудрий. Бог знає, які таланти нам дати. Бог знає, які ми будемо, в якому середовищі будемо жити, який час, яка буде політична ситуація, економічна. Бог все знає. Коли Він прописує план, Він враховує геть усе, і темперамент наш, і все. І коли людина довіряє Богу, це мудро, це мудро, це мудро. Вона, значить, тоді вибирає Бога своїм капітаном, капітаном свого корабля життя. Вона Богу довіряє. І коли ми знаємо з спорту, наприклад, коли тренер професіонал і вміє це робити професійно, то він веде до перемоги свого учня і приведе до перемоги. А коли наш Господь капітан, наш Господь тренер, вчитель, наставник, тоді наше життя буде глибоко змістовне і наповнене Божою славою. Божою славою. Але тут ще такий урок. Воля Божа інколи важка.
Інколи вона повністю суперечить нашим бажанням. Повністю суперечить нашим бажанням. Нам треба відректися від себе, залишити. Інколи вона така важка, щоб її зробити, треба зі слізьми робити, з болем робити, стражданнями робити. Ось ми бачимо це на прикладі Ісуса. І Він виконував волю Отця, йому було тяжко, дуже тяжко, але Він робив волю Отця. Друзі, тому висновок такий, як би не було важко, все рівно покоритись. Ось. Коли ми сіємо зі слізьми, будемо пожинати з радістю. Сьогодні Господь на подвиг душі своєї дивиться з задоволенням, ми читаємо 53 розділ Ісаї, який за 700 років до приходу Ісуса сказав це пророцтво в деталях. Страждання Христа описав в деталях. Сьогодні Господь на небесах з задоволенням дивиться на наше спасіння, на наше вибавлення, на нашу щасливу долю, коли ми приходимо до Нього. І мільйони людей йдуть в небеса. Мільйони. Тому, друзі, хай це мотивує нас, підкріпляє нас, коли воля Господня противна нашим очам. Ми не хочемо цього, як Іона, не хочу йти в Ниневію. І Фарсіс пішов, відвернувся від волі Божої. Ні, заставити себе, впокорити себе, знаєте, силою волі зробити. Там емоції, відчуття, почуття там тріщать по швах, ламаються зі слізьми. Зроби, зроби, як хоче Бог, і ти будеш правий, і ти будеш мудрий, і Бог прославиться, і буде прекрасне майбутнє, прекрасний результат. Просто ми не все бачимо, а навіть як і бачимо, але інколи благословіння народжується в великих болях. Як мама терпить муки, коли народжує, а потім радісна, бачачи дитинку, і забуває про ті муки, дуже скоро забуває про ті муки, бачачи благословіння. Ось так. Так і в волі Господній. Тому кожного із нас своє життя. Ось тут 45-й вірш. Вставши від молитви, він підійшов до учнів і знайшов, що вони заснули від смутку. Це теж урок для нас. Знаєте, який? В кожного з нас своя доля. От ми зараз на служінні сидимо, в кого зараз Гефсиманський сад, ми не знаємо. Хто перед Голгофою, ми не знаємо. А в кого зараз період, де сидить на горі і вчить тисячі людей, робить чуда і кормить 5 тисяч людей, 4 тисячі людей. В кожного своя стежка життя. Своя. Бог каже, Ісаїї пророка написано, я веду тебе тим шляхом, яким тобі треба йти. Твоїм шляхом. І тому, якщо в тебе біль і страждання такі, як в Ісуса, а хтось збоку спить, не обіжайся на того, що спить. Бо буде таке, що ти будеш спати, а хтось плаче. Бо в нього своя Гефсиманія. А ти вже її пройшов, або ще маєш пройти. В кожного своя доля.
Кожен має від Господа свій жереб. Кожен. Тому ніколи не треба обіжатися. Павло Апостол, якого високого рівня служитель, знаєте, що написав один раз? Всі мене оставили. Мене всі оставили. Та ньому помазання, дари Духа Святого діють. Апостол насаджує церкви. Апостол. Всі оставили. Учитель з учителів після Ісуса номер один. Був такий період. Ісуса теж учні розбіглися, всі оставили. Це теж урок для нас, дорогі друзі. Ось, поважати всіх, поважати служіння іншого, долю іншого і на свою ніколи не нарікати. Триматись Господньої дороги з усіх сил. З усіх. Воля Божа не завжди тяжка. Бо Ісус сказав: візьміть моє ярмо на себе. Матфія 11:29. Бо тягар мій легкий, ярмо моє любе. Якщо в загальному, то заповіді Божі легкі і приємні. В загальному. Але й інколи є такі моменти волі Божої, що потрібно потерпіти. Потерпіти і дуже потерпіти. Ось. Хай Бог поможе. І ще один приклад життя Ісуса Христа, саме з цієї молитви, написано 44-й вірш. Перебуваючи у великій тривозі. Бачите? Хоча написано «Велик мир у любящих закон твой». А тут велика тривога. Мир на постійній основі в нього був. В нього не було нервових стресів, в нього не було депресії. Мир. Але в даній ситуації смертельна тривога, бо він знав, що зараз смерть. Йому треба помирати, і то помирати в дуже тяжких стражданнях помирати. В дуже тяжких стражданнях помирати. Ось. Тобто це не є тривога, яку виліковує психолог. Це реальна тривога. Находячись в тривозі, він ще ревніше молився. Піт його став, як каплі крові, що капали на землю. Це теж приклад для нас. Молитися, а потім ще ревніше молитися. Молитися, то ще ревніше молитися. Мені розказав один пастор таку історію, що він побув у одній церкві, в одній країні. І після зібрання так пройшло дуже швидко, легко так, не глибоко досліджували Писання. Каже, закінчилось зібрання, викатують величезного телевізора наперед, включили і дивляться футбол, і попкорн там їдять. Він, коли з ними ближче познайомився, в них всі діти без Бога. Всі діти в світі.
Не спасені, не ходять на богослужіння. Порозпитував їх, потім він їм каже: а як ви себе ведете? Ваші діти в ад ідуть, а я не бачу вас печалі, я не бачу вас сліз, я не бачу вас молитов, я не бачу вас тривоги. Ви собі так ведете, як ваші діти, все нормально, з Богом теж. Так вам в набат треба бити. Господи, я не хочу моїх дітей забрав диявол в пекло, хочу з ними бути в небі. Який футбол, який попкорн, які собрання, яке богослужіння, з якимсь гіцаца богослужіння, всякими плесками. Яке? Ви повинні увійти в плач великий і в сум перед Богом, і ще ревніше, і ревніше молитися, поки не будуть спасені діти. Я з ним згодний, він правильно їм сказав. На все свій час. Є час веселитися, є час плакати. І крепко плакати. Уявіть картину, якщо дитина, смерть загрожує дитині, десь лікарі борються за життя дитини, а ну, це як ілюстрацію розказую, а там батьки, а нам щось не хочеться молитися. Серіалчика якось дивляться. То це хіба нормально? Ви повинні в цей час, вони повинні в цей час волати, плакати, навіть як не хочеться, все рівно молитись, просити, через все своє величезне не хочу, взивати до Господа. І, може, ще яка перешкода, все рівно продовжуйте молитву. Бо тільки Бог може покривати руками лікарів і повернути життя дитині. Ото правильна реакція, це реакція любові, співчуття, це правильна реакція на ситуацію. А якщо нема болі, тоді, коли має бути боль, це ненормально. Коли має бути сильна молитва, а її нема, бо не хочеться, нема коли, туди-сюди, там ленту полистав, сюди, туди, розваг, і нема коли. Духовне состояние на нулю, а людина не б'є тривогу, не входить в плач, в сльози. Це ненормально. Як один проповідник казав, морфів вкололи. Треба плакати, а вони улибаються. Такий духовний стан може бути. А приклад Ісуса, бачите, йому важко, йому тяжко, він ще ревніше молиться. Тому хай наша молитва буде підкріплена молитвою Ісуса. Друзі, коли ми бачимо, що нам треба Божа поміч в якійсь сфері життя, Божа поміч, то ревніше ще молитися. Може, щось тіснить, якась обставина, ще ревніше молитися. Може, вже не хочеться, зовсім не хочеться. Ні, сказали, душе моя, ще молись. Душе моя, слав, взивай. Бо тільки від нього може прийти поміч. В країні біда, горе, криза, навіть як не хочеться молитися, ні, молись, душе моя, молись. Гинуть солдати, кров лється, не тільки військових, цивільних, руйнується край. Молись, і молись, і молись, поки прийде повна перемога. Ось чому навчає нас Ісус. Хай Бог поможе, щоб наша молитва така була сильна. Дивіться, яка в нього була напруга, напруга, яка була. Піт його, як каплі крові падав.
Це така була боротьба духовна в душі, всередині. Така тривога, що капіляри лопали, і кров поступала і з потом виходила. Таке було напруження. Але він не знав, в чому секрет, в молитві. Він казав учням: моліться, щоб ви не впали в спокусу. І він молився. Тому хай Бог поможе, друзі, нам унаслідувати Ісуса у всьому. Він премудрий, Він Бог в тілі. Люба його дія – приклад для нас. Люба його дія – вчення для нас. Він Бог в тілі. Павло казав як? Подражайте мені, як я Христу. А там, де в житті я не подражаю Христу, то мені не подражайте. Тільки там, де я подражаю Христу, де я на нього рівняюсь, роблю, як Він вчив або поступав, отак і ви від мене вчіться. От хай буде Ісус за взірець завжди нам, завжди, завжди.